Так, продовжуємо ходити, бродити по замку в Castlevania Symphony of the Night. Я трохи, звісно, підзабув, куди мені... А, наверх мені, походу, наверх треба, все, я поняв. Тому що я а, вже трохи пройшло, блін, немало часу з останнього відео по Castlevania, і я підзабув. Так, сюди нам... Ага, назад я вже не можу вернутися, значить, скоріше за все, що зараз буде бос. Або міні-бос. Блін, да, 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 да. Все хорош. Бляха, що ж там вилізе таке? Не поняв. О, бляха, я думав, що це... Коротше, я думав анімація, а мене вже вгасять. Хорош, ти, чуєш? Дивись, як він мене валить. Ладно. Ого. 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 Це больно. Це неприємно. А можна якось, ну, минути цю фігню? Чи не можна? Бляха, який він резвий. Я тупо не справляюся. Він дуже різкий. <laughs> Що за фігня, йо-моє? Ну він відразу мені трохи накидав, тому що, блін, я думав, що це ще йде заставка, а він тут на тобі, бляха, почав зразу мене гасити. Так, я хочу розібратися чуть-чуть. Не те нажав. В тому, який, блін, меч кращий. Оцей чи червоний? чотири, чотири, п'ятнадцять, одинадцять, тринадцять, одинадцять. А тут п'ятнадцять, чотири. Ну, по суті, оцей кращий. А для чого тоді оцей? Непонятно. Ладно, сюди ми що? А, ми можемо... Ну, я не знаю, чи мені ще цей поможе чимось, чи не допоможе. Блін. Ну, як варіант, можна спробувати. Тут якісь очки, тут у нас часики. Теж я не знаю, як це все, чи це можна активувати, чи не можна, і як, я без поняття. Тут нічого, нічого. І якусь фігню поставили. Ладно. Ладно. Так, щит. Ну, коротше, у нас нема нічого такого. У нас тільки щит і меч. Блін, ну давай. Він мене трошки бісить. Оцей, бляха, його політ різкий через всю карту, а мене трохи бісить.
Оцей, оцей, диви, зразу десять хп виносить. О, хорош. А, ладно. Та ну. Бляха. Та що за нафіг? А, там мене гасять, я думав, що я його гашу. Забив? В натурі? Йоли-пали. Ну це значить не міні-бос. Це значить просто сильний такий ворог. Чи що? <laughs> Я, я не знаю. Так, я получив якусь фігню, щось я апнувся. Здоров'я збільшилось чи що? Блін, ну мені, мені не подобаються такі вороги. Я думав, що це міні-бос, а це якась бляха копія. Так, в нас щось знову підібрали. М-м, новий меч. Ші... О, атака збільшена. Не сильно, але збільшена. І вроді як захист. Коротше, давай. Давай подивимось, чи по швидкості теж те ж саме. Да, ну плюс-мінус. Він довший. Оце прикольно. Ладно. Так. До... О, блін. А я не впаду? Чи впаду? <laughs> Питання. Так. Впаду. Опа. Є. Що я взяв? Знов життя збільшив. Класно. Оце класно. Так, вниз я не йду. Я хочу вище. Двері зачинені. Ладно. Погнали. О, тепер довший меч, тепер можна, бляха, краще діставати ворогів. Так, глянемо, що тут. Тут знову закрито. І знову вверх. Вау, я поняв. Давай подивимось, що тут. Може, щось корисне. Коридорчик на іншу локацію. А, бібліотека. Ти вста... А, ти живий. Ну ніху собі. Чекай, чекай. Ах ти. Зажали. Зажали. Дивись, він по десять валить. А можна мені трошки встати, а? Падло яке. Стільки хп виніс мені. Так, ну три удари, ладно. Просто з ними треба бути, бляха, акуратно.
Інакше ніяк. Ну що нас, куди нас це приведе? Так, а, в мене ж карта є, блін, я забуваю. М-м, але толку з неї, звісно, мені не особо. Тому що я не розумію. Я бачу, де я є, але... Ой, йоптить. Щось я чую, мені зараз тут накидають красиво. Ну от, якого ти? Хорош. Хорош. Ладно. Не особо накидали, але трошки все рівно вихватив. Мені цікаво, куди мене це приведе. І чи не дарма я сюди йду. Оце, блін, саме прикольно. І саме цікаво. Хорош. Я оце йшов, щоб взяти якусь фігню. <laughs> А, я не сумнівався, звісно, де ж її шукати тепер. Тут. Отут. А, захист збільшується, я так розумію. І все. Коротше, те, що збільшує, я чіпляю на себе. Так, я ж не можу сюди ніяк, да? Ну да. І знову мені через них вертатися. Ну, звісно. <laughs> Прикольно. Прикольно. Дуже радий. Ну да, дуже я радий. Ай-яй. Ну, конечно, конечно, коли хочеш нажати кнопку, вона не працює. А чого? Я не поняв. Тебе ж три було рази. Підходь ти, жаба вонюча. А я й промахнувся. Два. Три. Ні, все ж таки три. А чого тоді? Попереднього чотири. Так, я наверх, да, йшов? Да чи ні? Ні, я йшов сюди, а наверх чого я не йшов?
Це теж питання. А, ні-ні-ні-ні. Ні. Я бачу, що тут мені за... Вихвачу. Файно вихвачу. Ні, не вихватив. Два удара всього-навсього. Але тут ще нас чекають приколюхи. Вау! Кла... А ні, один. Один разок. Не поняв. Е, а де мій меч? Де меч? А можна воно закінчиться? Я буду нормально. Блін. Ладно. Ну це неприємно. Урону багато не наносить, але ти нічого зробити не можеш. Та ти попадеш чи не попадеш. Аби я знов не дарма йшов. Оце саме головне. Але ми йдемо вверх. А, ну, звісно, ще якісь книжки давай мені. Ми йдемо вверх, то я не знаю. Ти дамажиш чи не дамажиш? Я надіюся, що ми йдемо не дарма. Так, ладно. Я вже, ну... Ми кудись прийшли туди, де особо не дамажить, але неприємно. Ну, бляха, ну ви заколебали. Чесне слово. Ай, я... Ти теж тут, дурачок. Йдемо знову в цю сторону. Хорош, плюс рівень. Так, щось воно активувало мені, а що не знаю. Давай, давай. А я ж туди не запригну ніяк, да?
Ну от я ж тебе б'ю, я ж по тобі попадаю. Чого ти не? Пентаграма? Опа. А що воно дає? Дамаг по ворогам. О, бляха. Ну хай буде. Хай буде воно на цю кнопку, але правда вона одна. Ну це хіба якщо буде багато ворогів. Таких прям сильних. Тоді да. Я знову йду по якусь фігню, да? Ну по-любому ж. По-любому по якусь фігню. Не потрібно. Опа.
It's been a long time, old one.
Oh, it's you, Master Alucard. What do you need?
I need your help.
Young master, I cannot aid one who opposes the master.
You won't go unrewarded.
Really? In that case, just tell me what you need.
А, ми в магазин прийшли. Ха. Е, чи що?
I'm interested in this.
Ні, це, це типу якась інформація. А, ну да, логічно, бляха. <laughs> Ми в бібліотеці ми прийшли за інформацією, але ми тут можемо щось купити.
I'm interested in this.
Я от правда не розумію, що це все. Це якісь, якісь приколюхи. Я не буду, мабуть, нічого. Ми дурно йшли, да. Ми просто так прийшли подивитися і назад вертаємося.
What can I do for you? Farewell for now.
Класно. Я дуже радий. Падли. Ну, у нас ще в іншу сторону тут прохід був. Ні-ні-ні, ідіть ви. Не хочу я тратити час. І на тебе теж не хочу. Гуляйте. Ось сюди мені. Чи я звідси прийшов? Собаки. Ось сюди я не йшов. А що я взяв? Тоже питання. Не поняв. А що це? А що це? А для чого це? Нічого не поняв. Я тільки поняв, що мене, бляха, відхерачили. Ну ніхуху собі. Алло, ти що? Не наглій. Угу. Так, я взяв ще одну таку пентаграму. І... Сука. Пішли ви в жопу. Ну, конечно, давай ще ти мене. Вальни.
Давай, вилазь. Тупо стільки, бляха, пройшов. Тудась. А, я ж забув, тут ще ці дурачки. А я просто, я не буду вас чіпати, давайте і ви мене не будете. Так буде саме краще. Ви не чіпаєте мене, а я вас. І вас я теж не хочу. Ви мені надоїли. Ах ти ж сволота. Можна було пентаграму. А, ну звісно, <laughs> шість хп. Я дуже радий, мені потрібно терміново зберегтися. Бажано, щоб збереження десь було тут. Отак вона працює, да? Ні, ну непогано. Тому що, хоча я не знаю, скільки треба було ударів по цьому скелету. Скоріше за все, покотиться бочка, якщо я піду наверх. Тому я краще збережуся, тому що ми пройшли доволі таки немало часу. І я не хочу, бляха, знову стільки ж саме потім ходити. Ах ти падло. Ладно, добре, що тебе тільки один раз. Ви ж не це саме не стріляєте так, щоб. Хорош. Нові вороги, це, звісно, прикольно. Так, сюди нас не пускають. Значить, ми йдемо. Тут точно має бути збереження. Я, я впевнений. Хоча вже ні. Та ня. <laughs> Ні-ні-ні, я сто відсотків даю, що там знову якийсь клон буде. сто відсотків, бо там портал дуже схожий. А я хочу піти, може, чуть вище, може там десь є. Ага, звісно, є, перевіряй. Літучі голови хіба що. Раз, два. Ну ти ж не зачепиш, ні, хорош. Ай-яй-яй. Хорош. Бляха, як ви мене. Хорош. Так, ладно. Дайте мені збереження, я вас прошу. Одне єдине. Ну ви бляха. Мені дуже воно потрібне. Прям сильно. Ай, твою ж доганяють.
Ну десь воно ж має бути. Ай-яй-яй-яй. Звісно, догнав. Медуза догнала мене. Падло. Ладно, на цьому моменті ми, походу, закінчимо, тому що я не знаю, де тут найближче збереження, а ходити ще півгодини бродити я не особо хочу, плюс у мене, бляха, тільки шість хп, я буду часто програвати, а це затягнеться ще надовше. Тому ми продовжимо в наступному відео. А на цьому все. Подякував за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відосах.